Житловий комплекс «Father» від Riel. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Глава партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель заявила, що німецький канцлер Фрідріх Мерц повинен мобілізуватися до української армії, якщо він хоче, аби російсько-українська війна тривала. Про це вона сказала під час свого виступу. Вайдель також наголосила, що залишається, мовляв, відданою національній обороні і, крім того, підкреслила, що німецькі солдати повинні захищати передусім Німеччину.
Sie kennen meine Ansicht, wenn jemand Krieg will. Sie kennen meine Ansicht, wenn jemand Krieg will,
Ви знаєте мою думку. Якщо хтось хоче війни, нехай сам воює.
soll
Нехай Фрідріх Мерц поїде до кордону в Україну.
an die Grenze gehen, in die Er soll selbst gehen oder ein Klingbeil, Verweigerer aus der SPD-Fraktion.
Він сам повинен служити, або Ларс Клінгбейл, або всі ці відмовники від військової служби з фракції СДПН.
Die sollen beweisen, drauf haben, wenn sie diesen Krieg fortsetzen wollen.
Вони мають просто довести, на що вони здатні, якщо хочуть продовжувати цю війну. Я хотіла би це бачити.
Das möchte ich mal gerne sehen. Das möchte ich mal gerne sehen.
Ізраїль вже розпочав відведення військ у секторі Гази відповідно до досягнутої угоди з Хамас. На першому етапі із Гази були виведені логістичні сили. Пізніше сьогодні та протягом вихідних ці сили будуть взагалі виводитися, а на початку наступного тижня відбудеться наступне відведення військ з більшості напрямків на півдні сектора. Крім того, очікується демобілізація тисячі резервістів. Військові джерела заявили, що до кінця цього тижня Хамас відновить контроль над більшою частиною сектора Гази і, безумовно, над міськими районами, пишуть місцеві видання. Я ж нагадаю, що Ізраїль і угруповання Хамас підписали першу фазу мирного плану. Першим про це сказав президент США Дональд Трамп, і, за його словами, це означає, що всі ізраїльські заручники будуть дуже скоро звільнені, а Ізраїль виведе свої війська до узгодженої лінії. Хамас отримав гарантії від посередників, включно зі Штатами, що Ізраїль не відновить бойові дії в секторі Газа, заявив член Політбюро. Підписання цієї угоди Дональд Трамп вважає першим кроком до міцного, тривалого і вічного миру. Американський лідер подякував Катару, Єгипту та Туреччині за посередництво у врегулюванні війни на Близькому Сході. Ну а ще Трамп повідомив, що планує наприкінці цього тижня здійснити поїздку на Близький Схід. Про це він сказав під час спілкування із журналістами в Білому домі 8 жовтня. Він уточнив, що візит може відбутися вже 12 жовтня. За його словами, поїздка пов'язана з фіналізацією домовленостей у рамках палестино-ізраїльського врегулювання. Цитую. «Я можу поїхати туди наприкінці тижня, можливо, в неділю. Думаю, це станеться. Високі шанси, що це відбудеться», сказав Трамп. Щоправда, він не уточнив, до якої саме країни Близького Сходу відправиться і які домовленості будуть обговорюватися.
Троє німецьких депутатів святкували день народження Путіна в посольстві РФ у Берліні, повідомляє видання MDR. Йдеться про депутатів земельного парламенту Саксонії Ангальт від партії «Альтернатива для Німеччини» Ганса Томаса Тільшнайдера, Флоріана Шредера та Франка Отто Лізурека. Захід організував ультраправий журнал «Компакт», який раніше в Німеччині намагалися заборонити. Головний редактор Юрген Ельзесер назвав Путіна, цитую, «патріотом і захисником Заходу». Інші німецькі партії засудили цей візит. Представник ХДС Гідо Гойєр звинуватив АДГ у втраті зв'язку з демократичними принципами. А соціал-демократ Андреас Зільберзак закликав партію визначитися із політичними симпатіями.